Переодягався і наразі вже на останньому рубежі. Кіпер за амплуа. Котельников тим часом по попередженню. Котельников. Буде відкладений фол для НАЕК «Енергоатом». Ігор Сітніков низом і м'яч летить у ворота. один нуль на користь Сталі. Всередині першого тайму забивається команда. Зберігає назад, віддаючи. Бодров. Бодров, Бодров до центру. Заболотний, можливо, зараз буде момент. Передача на праву ногу. Удар від дев'ятки. Бодров. В один дотик для нього повернення організує Заболотний. Передача не пройшла, зворотна. Котельников змістився праворуч і переведення точне для Дмитра Бондаря. Змагається з ним Шевченко. Чоня підхоплює. Чоня е, втратив перед Максимом Шевченко. І НАЕК «Енергоатом» зрівнює рахунок на чотирнадцятій хвилині. Максим Шевченко вражає ворота. Тим. Скидає м'яча назад. Котельников. М'яч у брички. Кіпер НАЕК «Енергоатом». Атака від колективу номінальних гостей. Зайцев. Зайцев, Чоня вступає. Зайцев залишився номер чотири. І низом, низ. шість секунд. Розіграш. Бодров. В центр. Партнер повертає момент і гол! Друзі, рівно за секунду до перерви. Вводить м'ячок Тимчуку. Бодрові два один. Рахунок.
Та хвилина. Кеп відзначився Максим Шевченко, а вже рівно за секунду до перерви Віталій Бодров після успішного... Чоня. Бондар. Чоня перед ним кіпер Маліновський вийшов. Чоня! Чук звертається, апелює Максим Шевченко до арбітра. На предмет, мовляв, фолу. Ну а тут, друзі, фол має місце. Це буде жовта картка для все того ж Максима Шевченка, який щойно от апелював, але от уже повертаючись на... Котельников. Котельников. Котельников і гол. Зараз Сталь заб'є. два два, двадцять п'ята хвилина. А цього разу підіймає м'яча за бокової Шевченко. Заболотний. Вступає в боротьбу суперник. Метелиця. Метелиця вже він продирається. Метелиця, Метелиця продирається. Виходить голкіпер на кепа. Пас Шевченко. У центр. Кайдан підхоплює. Прокидає Кайдан. І викотив у центр. Шевченко класно під ліву і... Відновлюється, друзі, матч після хвилинної перерви. Сталь загрожує, грає кіпер, ще один удар. Сталь м'яча собі повертає, пас до центру, випереджає Метелицю, Білоцерковець, але опікає успішно його вже Котельніков. Удар, Маліновський удар і по вже одному з універсалів суперника Дмитро Котельніков. Півтори хвилини, два два, без змін. Боєва.